Є. Да. Вертушка, да? Є риба на вертушку. Ох, пре в камиші. Є, друзі. Є, друзі, риба.
Зверху був.
Я думав, вже буде судак. Але ні, не судак.
Бачите, де окуня?
Зупиняйся. Зупиняйся. Окунь. Окуняра. Друзі, привіт! Вітаю вас з берега Львівського моря. Це Львівське море у нас називається Гамаліївка, водосховище таке невелике, буквально тут 10-15 кілометрів за Львів. Неділя, народу дуже багато по берегах, цей зелений берег теж весь в людях. І в нас було вільних годинки 3, і ми вирішили ці 3 годинки провести сьогодні тут, спробувати зловити якогось вечірнього хижака. Можливо, попадеться судачок. Також є надія на окуня. В цілому, давно не був, але Гамаліївка – це такий полігон, куди колись часто любив приїжджати. Риба тут є, хоч вона ловиться не дуже добре, але вона тут є. Тож сьогодні ось до вечора, до темноти будемо кидати. У нас з собою лайти, дев'яточки в мене до 16 грам Black Swan. І це саме ті снасті, які треба для цих умов. Так що починаємо. Значить, продовжимо по комплекту. Black Swan 90. 90 – це 2,74 ріст цієї вудочки. В тесті вона до 16 грам вудочка в тесті. Ну а я переважно тут працюю джигом десь від 7 до 12. Рідко коли опускаюсь до 5 і рідко коли піднімаюсь більше 12, ну буває тут 12-15 грам. Дуже рідко зазвичай. І інколи тут працюють якісь такі вібрейшени, спінербейти, точніше тейлспінери, не спінербейти. Ось, і вертушка. Сказали мені, що вертушка, в принципі, працює. По катушці в мене шимановська Стелла 18-го року, в неї вкрутив ручку від Twin Power, велику з кнобіком Stella 2500 розміру. Ось так. І нитка. Сама нитка доволі тонка. Це 0,4 Sunline Cyclone. <clears throat> Sunline Cyclone ADV 04, восьмижилка. Восьмижилка тихенька, щоб летіло далеко, але тоненька, тому що все ж таки великої кількості зачепів якихось тут нема, обривів тут майже нема, але закид далекий мені точно не помішає. Тому 0,4 доволі тонка нитка, така спортивна, скажімо.
Покльовка. Пашенька, я тяну.
Окуньок?
Окунь. <laughs> На вертушку тройку.
Я думаю, що це в тебе вертушка така упориста, що так херачить спінінг.
На вертушечку тройку. Перший окушарик. Першими кількома закидами провірили активність якоїсь там гіперактивної риби, та, з вертушкою великою. Один окуньочок попався. Ну, а далі будемо вже ловити, пробувати більш класичними методами. Поставлю мандулу. Грамах на 10 зберу її зараз. 10 грам паличка. Велика застібка під джигріг. Щось маленькі застібки мені зовсім не сподобались. Часто буває, що судак їх відкриває, тому треба велику застібку потужну. Ну і мандулка синьо-жовта, патріотична. Схід. Блін, зійшла риба. Ти що, ти що, була риба. Була риба, друзі, на рака. На крейзі флапера була риба. Неясно, чого зійшла. Недалеко від берега, до речі, взяла на 10 грам, але недалеко від берега.
Є.
Є?
Да.
Вертушка?
Вертушка, да? Є риба на вертушку. Ох, пре в камиші. Пре в камиші. Ах, стандартна історія Гамаліївки. Риба пре в камиші, ти нічого зробити не можеш. Зупиняйся. Зупиняйся. Окунь. Окуняра. Окуняра. Хорош окунь. Хорош окунь. От такий кабан.
Нормально.
І знову вертушка, друзі. Дивіться, другий ролик підряд. Вертушка третього розміру по окунях. Зробиш мені знимку? Ось такий, друзі, дивіться, який кабан знову. Щось мені дві рибалки підряд почали вести на кабанів. Ну, ми так на око оцінили, так не скажи. Ну, за 500 точно, під 600 може. Хороший кабан і дуже сильний на виважуванні просто. В камиші пер не міг зупинити. Думаю, зараз так буде на 1,5 кілограма може. Це такий окуняра. Давайте такого дорослого окуня. Відпустимо по-гарному, не будемо кидати. Ах, рванув, рванув. Друзі, ну ось такий просто кабанячий окунь. Хороший, реально дуже хороший. Такий, можна сказати, вже наближений до трофейного розміру, тим більше для наших таких умов, невеликих водойм. Тут таке водосховище невеличке. Ну, якась риба скаче ззаді мене. Ну, окунь дуже-дуже дійсно заліковий. Спрацювала вертушка, ну така, скажімо, літня приманка, і вона доводить свою результативність. Так що зараз ще трохи будемо кидати, продовжувати саме в цій точці. А так по плану ще є, звісно, що переїзд на тамтой дальній берег. От такий він, мідний, з червоною опушечкою. Червоно-чорно-мідний, мідна пелюстка. Ну, ось такий колір. Третій розмір. Величенько достатньо, але бачите, вона зато і рибу збирає не маленько, а нормально. Знову я змінюю примануху. Знову змінюю. Вертушечку покладемо в коробку і попробуємо, бачите, таке кардинально інше. Білий колір. Він не сильно популярний, так, в народі, але по факту дуже і дуже гарний колір. У мене тут з собою такий пакетик з грузиками. І якщо до цього я кидав грузик 10 грам, то зараз я хочу трошки облегшитись. Здається, я поставив 7. Ну, принаймні мав намір поставити 7. 7 грам, 4 дюйма, Easy Shiner.
О, ну до ракушняка я точно докинув, тобто 7 грам хватає, щоб докинути до ракушняка. І за рахунок того, що стоїть 7, а не 10, у мене буде виходити більш плавна проводка, довша пауза. Можливо, це допоможе неактивному хижаку спровокуватися. Трошки ми якраз переїжджаємо на другий берег. Зараз я дивлюсь на годинник, 18:30. Ну, я гадаю, до котрої ми зможемо половити?
Та я думаю, до темного. Ну, поки буде сутеніти.
Ну, мабуть, до 9, да?
Мені здається, раніше зараз сутеніє, десь 8 з чимось.
Ну, значить, ще час є. Ну, грубо кажучи, нехай 2 годинки у нас попереду ще ловлі. Ми попробуємо тепер половити сплит. Їдемо, там бачимо скупчення рибаків, а де скупчення рибаків, там, можливо, і риба. Зараз будемо це перевіряти. Їдемо на протилежну сторону озера. Друзі, буде сьогодні продовження, другий день риболовлі в Гамаліївці. Перший день завершився от з одною рибою, з одним окунем. Далі там щось камера заглючила і в мене не вийшло продовжити знімати. Ось. Видаляти матеріали з тим окунем було дуже шкода, тому що окунь хороший, приємний окунь. І приїхав другий раз дознімати. Наче судачок ловиться, так що сьогодні спробуємо його зловити. Дякую вам, друзі, за підписки. Нас вже майже 24 тисячі, канал росте, і це, звісно, що мене радує. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Я знову ж таки починаю саме з вертушки і до вечора будемо експериментувати, пробувати рибачити.
Ну так, короче, я тобі все покажу.
Ми тут старалися його якось рятувати, але нічого не вийшло.
Є. Нічого собі. На ратлін. Я ще не ловив тут на ратлін риби. Але я знаю, що ратлін це така штука.
А може така? Є?
Та вроді б'є.
Я камеру включив?
Та вона включена, вона завжди включена в мене. Ага, ясно. То щось за хребет сіло. О, стоїть окунь і не бере. Стоїть окунь і не бере,
Ого, який класний.
а за хребет сів. Капець.
Що ото він на зажарку був.
Я думав, вже буде судак. Але ні, не судак.
Бачите, де окуня стоять?
Недалеко від берега в траві он. Просто не клює, він зачепився за хребет. Такий окуняра, грамчиків 250, напевне.
Ну, я поважу.
Та в мене теж є вага, але такого не цікаво важити. Я тоді на 500-600 зловив і не важив, а такого точно теж не буду важити. Ну, непоганий. Як для початку на сьогодні, то цілком піде. Поставив я такий ратлін Vibration. І такий тип приманки він може спрацювати, от коли стандартні не працюють. Зловив рибу, не по-чесному, але зловив. Друзі, перша риба зловлена, але кльов не радує. Вже майже годину стою, і це лише перша покльовка. Спрацював такий нетипова приманочка під окуня та Vibration, Ratlin. Ось, багато експериментував, мандули, джиг, різні ваги, різні проводки, різні форми, вертушка та сама, це все промовчало. Ось першу рибу дав саме ратлін.
Ну, то так буває, що окуня от зачіпає за що-небудь.
О, рак. Хе. О, яка приманка. Зразу видно, що робоча. Невеликий рачок, але схопив конкретно от клешнею за трійника. О.
Ну.
Тримає рівно. Зараз.
Баю, тільки на пальці.
О, клешню ще йому відірвав. Ну ладно, без одної клешні буде жити.
Та й має так багато.
Та і так багато має, то точно.
Кидає? Перекидає.
А, хлопці прикидають.
Зараз кидав ближче, він.
Ого. Та ні, напевне, знову окунь, я так думаю.
Так, пішов, давай.
Я думаю, що це окунь. А ні, судачок малий. Та? Маленький судачок. О, той бажаний гість судак. Придавив мандулу. Придавив мандулку. До речі, я збільшився аж до 14 грам, ловив на 10, поставив 14. І є перший судачок без чіткого удару. Просто з дна підвис. Ось такий малюк. Ось такий невеличкий, але приємно, тому що перший вечоріє, є надія, що зараз вони будуть більшими. І є перший судачок, хлопці. Так, спрацювала, дивіться, ось така мандула маленька, зелено-чорно-жовтому кольорі на грушці, вольфрамці в 14 грам. Сів судачок без покльовки, але приємно, що є перший. До речі, я на сьогодні взяв три таких мандули. Це є новинка минулого року від Профмонтаж Killer Worm в найбільшому розмірі 2,4 дюйма. У мене з собою в рюкзаку є ще два інших кольори. Зараз я їх розпакую і попробую ще з кольорами поекспериментувати. Раз от саме поставив таку мандулку і спровокувався перший судачок. Друзі, починається такий вітерець, і зараз буде він якраз нам в лице дути. І по всіх таких правилах ловлі судака, от вітер в лице — це дуже добре. Так що у нас є надія на те, що якраз от вечоріє, має бути кльов, і ще вітер якраз так в тему починає дути. Так що є надія, що зараз буде продовження і що будуть судачки радувати своїми покльовками.
Ну, людей вже багацько наїхало. Місця, де ловити там біля річки, нема, ну і в принципі риба там не ловиться. Зараз до мене ще під'їжджає друг Паша, і напевне ми з ним переїдемо кудись на плити спробувати. Ось один судачок в мене, і там збоку люди ще по одному, ще два загалом таких теж невеличких зловили. Тобто активного кльову зараз нема. Зараз якраз почався вітер такий в нашу сторону. Якби він дув, напевне, весь день, можливо, це би і сприяло тому, що судачок би підійшов під берег, але він то є, то нема. Ну і от він зараз трошки роздувся, але гадаю, цього замало, щоб зараз тут був судак. Так що ще пару закидів тут і переїдемо на плити. От ми і переїхали на плити. І у нас тут ділянка метрів 300. Будемо йти і прокидувати в такому середньошвидкому темпі, тобто довго не застоїмося, ну але і на точці там не один-два закиди, а закидів по 5 на точці. І будемо переміщатися. Є тут ділянки з ракушняком, і на цьому ракушняку судачок, в принципі, має стояти. Почав я знову з мандули і на джигрігу 7 грам. Друзі, це щось було максимально похоже на прижим. Судак так любить прижати приманку без покльовки, і ось саме така ситуація була. Підриваю, щось висить і зразу звалюється. Не виходить, ти підриваєш, підсічки як такої нема, тому і засікти його важко. Але от прижати він любить, коли він пасивний, часто в нього покльовка — це такий прижим. Пробіг я весь берег, я ні одної покльовки так і не отримав. Паша тільки приїхав, став і втулив судака на кіло. Хорошого судака на 8 грам, на 2,5 дюйма.
Ось, я обірвався. Зараз звертаюся якраз десь в ту місцину, де Паша зловив свого судака, будемо вже в ту зону більше впиратись, може там ще якийсь живе. Бо кажу, я весь берег пройшов, метрів 400, ні одної покльовки не було. А сонце вже сідає і часу на ловлю у нас не так то й багато лишилось. Друзі, ну здавалося б, там такий час судака, час вовка, як його називають. От сонце на горизонті. І має зараз клюнути, але ні. Але ні. Не знаю, чому так, але на цій водоймі я не помічав, щоб от ввечері була така якась певна активізація, активність. Тобто є активізація, але вона все ж таки годинка так п'ята, шоста, а не під сам вечір. 20 хвилин ловлі. 20 хвилин ще ми ловимо і на цьому будемо завершувати. Дуже хочу зловити якогось хорошого судака, тому я не здаюсь і буду кидати, кидати, кидати. Тому що, ну блін, їжджу сюди, а великого судака насправді вже давно не ловив і хочеться, хочеться. Є, друзі. Є, друзі, риба. Щось невеличке, напевно, невеличкий судачок. Дивіться на то сонце, воно вже просто за горизонтом. І нарешті в мене покльовка. О, ще один, друзі, ще один темний, темний судачок. І знову спрацювала саме мандулка. Я от вирішив вже впертись саме в неї, не міняти, не експериментувати, тому що весь берег пробігся з цими експериментами і ні покльовок, ні риби не було. Завішав її от на 6 грам. І ось такий судачок. Судачок ще один. Ще один судачок таки прилип. Ну дякую за покльовку, малий, дякую. Реально приємно, що я нарешті зловив. Бо вже так ходжу без тих покльовок, вже аж трохи скучно стає і холодно. А тут нарешті порадував, порадував. Ух, щось цікавеньке було, друзі, щось цікавеньке. Неясно, чи це я судачка знову ж таки без покльовки не пробив. Чи може це був якийсь зачепчик на дні. От неясно, неясно. Повторю закид. Ну ось в цьому місці, дивіться, я її зловив і вже декілька разів в мене таке було, щось незрозуміле на підриві. Можливо, справді якісь судачки.
Можливо, і справді якісь судачки отак бавляться приманкою. Думаю, що вже вечір я проведу саме ось в цій зоні, тому що тут в мене щось таке почалось цікавеньке. Друзі, ну ось такою вийшла моя риболовля в два виїзди. Небагато риби, але порадував класний окунь. Порадувало, що все ж таки вдалося з другого виїзду зловити цю бажану рибу судачка. Розказав вам приманки, на які в мене клювала риба, та це зовсім нестандартні приманки. Мандула, вертушка, ратлін – це ті приманки, які люди використовують значно частіше, ніж джиг. Але бачите, вони працюють, вони ловлять рибу. Друзі, також нагадую, що цей канал можна підтримати вашою спонсорською підтримкою на Патреоні або Ютубі. І на сьогодні я все ж таки буду завершити, тому що темніє, вже камера буде писати дуже погано. І в цілому треба завершити, на вулиці вже похолодало, бачите, я в самій футболці. Так що, хлопці, сподобався ролик, обов'язково підтримуйте його лайком, підписуйтесь на канал і побачимось наступного тижня. Па-па!